Тимошенко йде лісом. Прем'єрка оголосила ревізію угод про приватизацію його ділянок. Незаконні оборудки анулюють. Водночас Міністерство екології почне випрацьовувати закони, котрі заборонять роздавати гаї. Свідками війни за ліс стали кореспонденти С Т Б.
Ніщо не віщувало лихого. Бабця Таня цього дня просто хотіла дворового песика підстригти. Взяла ножниці, пішла по собаку. Вийшла в двір, а там гвалт. На очах баби Тані сусідів розбороняв Беркут. Жінка осторонь не стояла. Незабаром її забрала швидка.
Смотреть надо, это же не мужик.
Дістала на горіхи старенька від Беркута. Побачивши ножиці в її руках, спецпризначенці вирішили небезпечну жінку знешкодити. Постраждали ірпінці за ліс. Не хочуть вони віддавати податковій академії улюблені сосни під гуртожитки. Рішення, озброївшись яким на будмайданчик завозили техніку, зі слів протестувальників оскаржено, а отже нечинне. Представники забудовника та академії курять разом. Спільна у них і позиція. Апеляції вони в очі не бачили. Зате є акт на право власності.
Державний акт двадцать второго пятого выданный.
Угу.
двадцать второго пятого. Есть все, есть, все есть. До...
двадцять другого п'ятого.
Да, он двадцать, двадцать, подписаны Шульгой и Морозом.
А ким підписаний? Шульгою Морозом. А Шульга це хто?
Да.
Хто це? Що це за посада в нього? Ірпінський?
Начальник Ірпінського міського відділу земельних ресурсів.
Ага. А він не в СІЗО випадково був в цей час?
Да, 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 було таке.
Ось. Ну, не знаю, ну я ж, вы знаете, что я же, я,
Вы знаете, в это время он еще был не в СИЗО.
Серйозно не в СІЗО?
Конечно, нет.
я акты, так подождите, так надо порушить против него криминальную справу.
Подивитися на спорудження скандальної слави гуртожитків виявилося справою небезпечною. Професійний інтерес ледь не вартував С Т Б розбитої камери і тілесних ушкоджень. Охоронці вирішили каменя за пазухою не тримати. Хто? Хто кинув камінець в камеру? Я питаю, хто кинув камінець в камеру? Ваше прізвище. Ви...
Я документы привез.
Керівник компанії забудовника спочатку всміхався, потім звинуватив С Т Б у брехні, а потім перейшов на особисте.
Как там, покажите, подождите,
Поскаржився. Його теж ображали. Я не знаю.
А вы видели, как меня скотина вот в красном обзывала? Видели? Так почему вы эти вопросы не задаете? Я что, скотина?
Ні, почекайте.
Я что, скотина, я сейчас повторяю? Вы это не видели. А вот э, показывайте мне камень, не нужен. Есть для этого органы милиции, показывайте камень, кто кого наказал, кто кого убивал.
Галасливість журналістів на міліціянтів вплинула. З діями проти знімальної групи С Т Б пообіцяли розібратись одразу. А хто постраждалий у сутичці між охороною будмайданчика і мітингувальниками та чому правоохоронці так довго не втручалися в конфлікт, вирішили не одразу. Скажіть, будь ласка, як ви можете розцінити сьогоднішні дії Беркуту?
Я тут не був, не бачив, зараз все з'ясовую, потім дам правову оцінку.
Угу.
Все, до побачення.
Потім це коли?
До побачення.
Міліціянти обласного рівня порушень з боку підопічних не вбачили. Щоправда, й коментувати найгостріші моменти сутички відмовилися.
Я посмотрел ваше видео. Оно одностороннее. Выключайте это все безобразие.
Леся Штогрин, Павлина Василенко, Валентин Каганович, програма «Вікна», С Т Б.